Доброго ранку!
Доброго ранку.
Як твої справи?
Все класно.
Все класно, добре. Тоді й слухаємо. Слухаємо поважно, запам'ятовуємо. За мною повторюємо.
Добре.
Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчко.
Яєчко.
Пишні пасочки печуть. Сашенька, яке свято до нас йде?
Пасха.
До нас йде свято Пасха, або ще ми його називаємо Великдень. День. І на це свято печуть паски, яйця, збирають продукти та йдуть до церкви, збирають кошик. І ми з тобою зараз зберемо кошик.
Так.
А що ми в його покладемо, ти вже знаєш. Ми вже з тобою це повторювали, вчили.
Так.
І так почали. Ручки зробила кошиком. Можеш так, а може переплести їх, будь ласочка. От так, на твій погляд. Хай в кошик вам ляжуть баранчик і паска,
Пасха.
шматочок сальця, запашная ковбаска і писанки пару, корінчикам хрону.
Два. Корону.
Хай плине достаток до вашого дому.
Дому.
А ну давай. Я думаю, що ти можеш і сама це розповісти. Я починаю, а ти продовжуєш.
Добре.
Хай в кошик
Нам ляжуть
баранчик,
баранчик і Пасха, шматочок сальця, запашна ковбаса.
шматочок, ковбаска. Так, далі.
Ковбаса
Угу. І писанок пару
на пару.
з корінчиком хрону.
Корону.
Хай плине достаток до вашого
До вашого дому.
дому. Добре, поки ми з тобою розповідали, так, у нас з тобою не захотілося помінятися одразу. Зараз ми остановимо наш цей показ та покажемо новий. Так. Угу. Довго щось воно тормозить у нас, да? Тормозить. О, так. Угу. Так. І так, Санечка, ми з тобою вивчаємо наш звук, який може промовляти песик. Який звук може промовляти песик?
М?
Гав.
Рррр. Коли він на нас сердиться, як він промовляє?
Р.
Ось так. Ми його навчились цей звук, так, з тобою казати. І щоб його добре казати, ми з тобою зараз розімнемо наші губки, зубки, язичок. І перша вправа, яку ми з тобою виконаємо, це буде наш парканчик. Будь ласочка, посміхнись мені, будь ласка. М? Потримай. М? Усмішку. От парканчик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, закрила. Потім ми з тобою, що це у нас за таке? Що це?
Блинчики.
Млинчики. Давай, печемо млинчики. Пя, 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 пя. Пя, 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 пя. Потім ми з тобою покатаємось на чому?
Качельки.
На гойдальці. Давай, виконуємо гойдалку. Вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. Це наша велика гойдалка, а тепер маленька. Нижні зубки, верхні зубки, нижні зубки, верхні зубки. І потім до нас прискакала лоша. Давай, зроби лоша. Так, добре, добре. Після лоша язичок затримали більше, так, там, біля нашої стельки, і у нас вийшов що? Грибочок. Будь ласочка, затримай. Потримай грибочок два рази до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Запустила. І ще разочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А після цього пішла гармошка. Пішли. Так, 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 так. А після нього пішов індик. Як він у нас кричить? І барабан почав. Ди-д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 и. Добре, добре. Так, і ось наші песики прибіжали. Ну, будь ласочка, давай, так, біжимо і розкатисто. Давай, маленький, хто там, дружок чи як його називаємо?
Дружок.
Рррррр. Так, бульдожик. Р-р-р. І малесенький рі-рі-рі.
Ри, ри, ри.
Так, добре, добре. Так, прибіжали. І кінгуру наша прибіжала. Так, вона принесла нам з тобою кого?
Р,
Ось, пошли.
р,
Ра, ра, ра.
ра.
Ро, ро, ро.
Ро.
Ру, ру, ру.
Ру, ру, ру.
Ри, ри, ри.
Ри, ри, ри.
Добре, добре, добре. Так, і зараз ми з тобою припам'ятаємо, як ми з тобою рубимо дрова. Будь ласочка, вставай, набирай, будь ласочка, воздуха, повітря і починаємо з тобою рубати дрова. Ух!
Ух.
І ще. Ух! І ще. Ух! Добре, добре, добре. Сідай, будь ласка. Так, так. І так, ми з тобою на прошлих заняттях розмовляли про види транспорту, які бувають в нашому місті Дніпро. Які ти пам'ятаєш види транспорту? Про що ми розмовляли?
Трамвай.
Про трамвай, далі.
Грузовик.
Грузовик, або ще називається він вантажна машина, так, далі. Метро, так.
Метро. Еще там был троллейбус.
Тролейбус був, так, так, і ще винтокрил.
Винтокрил.
Так, і так, все про це ми все з тобою порозмовляли. А тепер слухай, нова для нас з тобою скоромовка. Трамвай, тролейбус і метро – це наш громадський транспорт. Його потрібно берегти, бо пішки доведеться йти. Ти ж не хочеш пішки йти?
Ні.
Ні. І так, ти моє відлуння. Почали. Трамвай, тролейбус і метро.
Метро.
Це наш громадський транспорт.
Транспорт.
Його потрібно берегти,
Берегти.
бо пішки доведеться йти.
Пішки. Доведеться йти.
І ще разочок. Трамвай, тролейбус і метро.
Трамвай, метро.
Це наш громадський транспорт.
Транспорт.
Його потрібно берегти,
Ти.
бо пішки прийдеться
Прийдеться ходить.
іти.
Іти.
Іти. Так, і ще один разочок.
Іти.
І тепер ми з тобою, я починаю дві строчки, і ти їх повторюєш. Опять я починаю дві строки, і ти їх повторюєш. Будь уважна.
Добре.
Трамвай, тролейбус і метро – це наш громадський транспорт.
Трамвай, тролейбус і метро – це наш
Громадський.
Громадський транспорт.
Його потрібно берегти, бо пішки доведеться йти.
Його потрібно берегти, то пішки треба йти.
Бо пішки доведеться йти.
Йти.
Нічого, я відійшло, ви з мамою довчите. Добре. І що ми з тобою далі пограємо? Ми пограємо з тобою, ти будеш складати речення з цими словами, з транспортом, трамвай, тролейбус, метро. Будь ласочка, з яким словом ти сьогодні хочеш скласти речення?
Тролейбус.
Тролейбус, будь ласочка.
Тролейбус.
Як ми з тобою шуткували? Коли пішоходи заходять в тролейбус, вони превращаються в кого?
Пасажира.
Пасажирів. От і скажи, коли, давай, припам'ятай, коли пішоходи
Ой. Коли пішоходи заходять в трамвай, яка
і або тролейбус, вони становляться
ліво превращається піши,
пішоходами.
да.
Пішоходами. Добре, добре. Так, далі, це ти трамвай, тролейбус. Про метро. Що ти можеш розказати? Яке речення ти можеш скласти про метро?
Как проехать на метро?
Як проїхати на метро? Нам це з тобою не хитро, да? Де воно знаходиться?
Да. Под землей.
Под землею. Метро знаходиться під землею. От тобі і речення. І порахуй мені, будь ласочка, слова в цьому реченні. Метро знаходиться під землею.
Метро знаходиться 4.
Метро знаходиться під землею. Добре, добре, добре. Так, крім того, ми з тобою ще вчимося розрізняти звук Л і Р, диференціювати їх.
Р, Л,
На хвилиночку, зараз я поміняю нашу картиночку. І так, подивись.
Е,
О, у нас тигриня та літак. І так, тигриня ричить Р, а літак Л.
Р, У,
При цьому ми з тобою виконуємо вправу для наших ручок. Пішли одночасно Р,
Р,
Л,
Л,
Р,
Ри, Л,
Л, Р, Л,
И,
Р.
И.
Тепер ти самостійно, будь ласочка, перший рядок.
Ри, ли, ри, ли, ри, ли, ри,
Ли. А, ри.
ли.
Так, давай друге завдання. Давай. Ри, ри, ли.
Ри, ли, ри, ри, ли, ри.
Добре. Так, далі з тобою. Останній рядок давай з тобою подивимося. Так, давай.
А мене останній рядок не видно поки.
А я ось тобі показала його. Давай.
Ри, ли, ли.
Так.
А как тут?
Ри.
Ри, ри,
Де мізинець зустрівся, так. І вказівний тебе великий. <clears throat> Ри.
ри, ри, ли, ли.
Ой, ли. Середній. Ли і ли. Добре, добре, все у тебе вийшло. Так, дивимося далі. Слідуюче завдання у нас з тобою. Так, допоможи футболісту забити гол. Проведи його доріжкою. І так починаємо. Ар, ар.
Ар, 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 хома, комар.
Так.
Ал, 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 пінал. Ар, ар, ар,
Омар.
омар.
Морська тваринка. Ал, ал. Яка це фігурка?
Ал, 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 овал.
Так, далі.
Ор, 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 мухомор. Ол, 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 чехол.
Так.
Ар, ар, ор, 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 помидор.
Ні, ор, ор, ор.
Л, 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 осел. Ир, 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 Р, Р, номер.
Р, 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 номер.
Л, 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 дятел. Ур, ур, ур,
Щур.
тур.
Криса на російській, на українській щур. Добре, добре. Все у тебе вийшло. І ми наостанок іще раз з тобою припам'ятовуємо нашу цю чистомовку. І на сьогодні ми кажемо друг другу до побачення, скажемо до побачення. Трамвай, тролейбус і метро – це наш громадський транспорт.
Метро. Транспорт.
Його потрібно берегти, бо пішки доведеться йти.
І сама. Трамвай, тролейбус
Трамвай, тролейбус і метро.
– це наш громадський.
Наш громадський транспорт.
Його потрібно,
Його потрібно берегти. То
бо пішки доведеться.
доведеться йти.
Добре, я тобі кажу до побачення. Так? І в зв'язному, в простому общенні кажи розкатистий, який звук ри ми кажемо? Рррр. Молодець. Будемо в травні будемо, після травня будемо прощатися.
До побачення.
До побачення.
До побачення.